Пропоную на продаж ось таку красуню дорослу Hoya Callistophylla Kalimantan. Вона з двома квітконосами. Вона вже квітла, вона квітне, квітне в мене майже постійно. Такі два квітконосики. Рослинка молода. Рослині роки півтора-два, мабуть. Пересаджувати не потрібно. Вона в постійному горщику росте в тринадцятому, ґрунт у неї свіжий. Можливо, весною тільки підсипати свіжого ґрунту. Хто знає цю хою, ви, мабуть, знаєте, що вона росте не так швидко, як хотілося би, тому у вас є шанс придбати вже дорослу рослину і не чекати, поки вона виросте. Дуже довгий пагін в неї. Я вам зараз покажу, я її просто закручую. Дивіться, ось такий гарний, шикарний, довгий пагін. Рослинка дуже гарна, дуже гарно виросла, дуже гарно сформувалась. Тому пишіть, контакти залишу під відео, відправлю новою поштою, відправляю, вони гарно доходять. Єдине, звичайно, що може квіточки самі не витримають, але квітконоси є, вона у вас заквітне знову. Хто з Києва, можна під'їхати самовивозом, забрати, щоб було для рослини менш травматично. Хоча вони, в принципі, новою поштою дуже-дуже гарно доходять, я гарно пакую.